Луцький Любарт перед грою із Кардиналом Рівне мав за десять матчів перемогу, нічию та вісім поразок. Для гравців Євгена Ланка цей поєдинок мав стати хорошою нагодою набрати такі важливі очки. Рівняни першими відкрили рахунок. Із пасу від Михайла Волянюка забив кращий бомбардир Кардиналу Едуард Волков. Це його шостий гол в екстралізі у цьому сезоні. Любарт мав моменти, аби відігратися, але рятував команду Дяченко. нуль один на користь рівнян після першого тайму. До середини другого тайму все було під контролем Кардиналу. А далі гол від Богдана Мізюка. один один. Через п'ять хвилин рівняни знову повертають собі перевагу. Скориставшись помилкою суперника, забив Сергій Кравчук, але Любарт знайшов у собі сили знову відігратися. Михайло Запорожець на добиванні вгатив м'яч у сітку. два два. Кардинал за рівного рахунку почав грати з п'ятим польовим.
Ну, ми їхали виключно за трьома балами. І я вважав, що нічия для нас це не той результат, на який ми сподівалися, і намагалися за рахунок чисельної більшості знайти цей епізод, забити гол.
Побігши в атаку, рівняни потрапили в полон. Назарій Кузьмич скористався помилкою в атаці і забив у порожні ворота. Фінальних три два за хвилину і вісім секунд. Кардинал відігратися не зумів.
Ще п'ять поразок було, і без тренера готувались, налаштовувались, спілкувались багато між собою. І перед грою в роздягальні хлопцям пообіцяли собі один перед одним, що дамо бій.
Для Кардиналу це четверта поразка поспіль. Наразі команда поза зоною плей-офф. Від вісімки кращих рівняни відстали на три очки.
Десь щось не працює, десь е, треба щось змінювати. Як то не крути, відповідальність я беру за сьогоднішній результат повністю на себе. Це моя провина, значить, я не достукався, я не, не зміг підібрати слів, налаштувати хлопців. І думаю, що треба, треба сідати, думати і, я думаю, треба робити висновки.
Попереду рівнян ще одне дербі, на цей раз західноукраїнське. вісімнадцятого січня Кардинал Рівне у Львові зіграє проти Енергії. Майбутній суперник наразі випереджає Кардинал на сім очок. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.